Вітаю вас. Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Луцький депутат». Сьогодні розповісти громаді про свою депутатську діяльність до нашої студії завітав депутат Луцької міської ради Юрій Безпятко.
Безпятко Юрій Володимирович, 1975 року народження, освіта вища, менеджер відділу реклами редакції незалежної громадсько-політичної газети «Волинь Нова», проживає у селі Боратин Луцького району. Депутатом Луцької міської ради обраний від Луцької міської організації політичної партії «Українське об'єднання патріотів «УКРОП».
Вітаю вас в нашій студії, пане Юрію.
Вітаю.
Рік тому ви стали вперше депутатом Луцької міської ради. Якщо підбивати підсумки за рік, як оцінюєте роботу представницького органу влади обласного центру? Чи є спільна мова між депутатами різних фракцій?
Ну, безумовно, що спільну мову ми змушені знаходити, тому що ми всі працюємо для того, щоб покращити життя наших громадян на краще. І в кожного є різні ідеї, депутати молоді, амбітні, є з досвідом. І слава Богу, що такий колектив сформувався, і господарські питання виходять на першу чергу. І дуже мені імпонує те, що перед любим якимось таким важливим рішенням проводяться круглі столи, обговорення, що це стало вже тенденцією. Тому максимально от депутатський корпус загалом активний і думка громади є важливою і в деяких моментах і вирішальною.
На вибори вийшли чітко розроблена програма дій. Минув рік, щось заплановано вдалося вирішити?
Ну, рік минув, тому що, як я вже колись розказував, що перед тим, як стати депутатом, я був громадським активістом і був головою ініціативної групи. Зараз я є головою громадської організації. І справа в тому, що програма у мене була написана самими людьми. Це проблеми 40-го мікрорайону і дотичного до нього районів. Тому кожен день я є на мікрорайоні, з людьми безпосередньо розмовляю, і все, що вдається вирішити, воно відразу за собою тягне ще якусь проблему, яку треба знову вирішувати. Так що цей процес постійний, він постійно узгоджується, ставляться акценти, що вперше, що друге. І так разом з людьми ми активно працюємо.
Тобто з <clears throat> лучанами налагоджена тісна співпраця?
Ну, саме таку форму спілкування і роботи я вважаю найефективнішою, тому що, наприклад, як зрозуміти, що людям потрібно? Тільки тоді, коли ти з людьми безпосередньо спілкуєшся і вони тобі розказують. Ну, в мене така, як би мовити, Моє таке бачення, щоб людям треба допомагати в тих питаннях, які їх першочергово турбують. А тому потрібно це все узгодити, вивчити проблематику, що саме першочергове, і з чогось починати. А тоді решта проблем, вони самі по собі з'являться, тому що якщо щось вирішити одне, потрібно підкращити інше щось. І це, кажу, знову ж таки, постійний процес.
Чи працює у вас громадська приймальня і чи часто до неї теж звертаються мешканці Луцька з проханнями вирішити ті чи інші їхні проблеми?
Ну, громадська приймальня працює, це Гордіюк 37, офіс розвитку кварталу, але так само ми зробили, ну, біля 40 зустрічей безпосередньо на прибудинкових територіях. Так як ми з Сергієм Балицьким практично на одному мікрорайоні балотувалися і опікуємося 40-м А, 40-м Б, і вулиця Ківерцівська, там аж район до Вишкова і Вишковим, де є проблеми. Ми завжди виїжджаємо до людей, дуже часто разом, і стараємося почути людей, вивчити проблематику, зробити запити, звернення, тоді їх проаналізувати, що зразу вдається зробити, на що треба час, щоб довести саме до тих чи інших підрозділів виконавчої гілки влади міської ради про важливість саме того питання, тому що ж звернень по всій цілому місті дуже багато. І аварійних ситуацій так само, і аварійних ділянок доріг, і тротуарів, і освітлення кругом не вистачає. Ну, але потрошечки, потрошечки наше місто змінюється, і люди це відчувають. І є деякі напрацювання, є, які не вдалося вирішити роками, наприклад. Дуже велику, скажімо так, акцент ставимо на людей, і дуже велика їм за це подяка тим людям, які є ініціативними жителями саме в своїх будинках. Тому що взяти на себе ініціативу, навіть зібрати підписи, це треба, щоб хтось взяв і пройшовся з тим папірцем по цілому будинку. Не завжди таке є. Але коли питання деякі почали вирішуватись, таких людей стає все більше, і люди починають розуміти, що порядок і як виглядає їхній двір, залежить багато і від них самих. Що сміття не приносить хтось чужий, а якщо хтось чужий приносить, то треба поставити на цьому крапку, як то говориться.
Тобто лобіюєте інтереси виборців міській раді, намагаєтеся зробити житловий район, від якого ви обралися, максимально зручним і комфортним для проживання.
Ну так, саме для цього і обирають люди своїх представників в представницький орган, для того, щоб ідеї і проблеми людей, які вони хочуть бачити в себе на житлових масивах, вони були враховані і розвивались так, як вони бачать. Єдине, що треба все це узгоджувати з загальною мережею міських комунікацій, можливостями і з генеральним планом, безумовно. І знову ж таки хочу наголосити, що не всі мікрорайони мають своїх депутатів. І опікуватись приходиться загалом не тільки 40-м А, а й 40-м Б, В, Г, там дуже багато вулиць, перераховувати їх не варто, але ну, коли до нас люди звертаються, ми з радістю виїжджаємо, поспілкуємося Я ж кажу, що вдається вирішити відразу, а що для чогось треба час. І так і працюємо.
За рік депутатської діяльності ви подали 19 запитів і 60 звернень. Власне, на які питання звертали більше увагу і який відсоток з них уже виконаний?
Ну, знову ж таки, звертаються до мене як і на офіс розвитку кварталу, там, де є робочі дні, верніше, дні прийому, так і вже в телефонному режимі багато людей, голів ініціативних груп вже при будинках, які створюються, які ми активно пропагуємо, і щоб створювались, і їх стає все більше і більше. По мобільному телефону зв'язуються, ми зустрічаємося і на прибудинкових територіях. Загалом хочу наголосити, десь за рік разом з загальними зборами, ну, мається на увазі з зборами на прибудинкових територій, вдалося поспілкуватися більше як з 900 людьми. Це немало, я так думаю. І акценти в основному – це ремонт прибудинкової території, освітлення, транспортне сполучення, розташування зупинок, якість харчування в школах, знову ж таки, навантаження батьків фінансове, які дітей водять в інші гуртки, секції. Тобто на все не вистачає коштів, кругом батьки змушені здавати гроші. Ну і так само їх і цікавить, як міська рада планує вирішити ті чи інші питання.
Які двори <clears throat> протягом 2016 року вдалося відновити, оновити саме в мікрорайоні 40 А?
Ну, проводиться ремонт на вулиці Гордіюк. Зроблений ремонт Гордіюк 4А, Гордіюк 8. Планується Гордіюк 4, Гордіюк 6, по-моєму. Так само планується Наливайка 10А, 10, 12. Розпочато ремонтні роботи на вулиці Марценюка. Вулиця Сосюри, де сталася вибух газу нещодавно, також заплановано з неї почати цей рік ремонт. Вони всі в переліку. Вулиця Гордіюк так само доробляться. Мається на увазі це проміжок від кільця 40-го А кварталу до магазину «Фуршет», так званого північного ринку. Також планів дуже багато, всі вони потрошку виконуються. Єдине, слідкуємо за якістю. Ну і по тій мірі, коли виконуються роботи, вже такі дрібні питання, там, де яка лавочка буде стояти, де доріжку додатково треба зробити. Це теж. І забув сказати, що Конякіна 10А, 12, 12А, 12Б також проведено, і Конякіна 10 теж в цьому році проведено. Конякіна 10 в минулому році, а в цьому році вдалося це зробити.
Ви закликаєте як депутат обстежити комунікаційні мережі за тими адресами, де планують проводити ремонт прибудинкових територій. Яка у цьому необхідність?
Необхідність, як на мене, дуже проста. Витрачаються кошти громади на ремонт прибудинкової території. Дуже прикро, коли через рік потім той новий асфальт починають переривати і доставати ту чи іншу трубу, замінювати. Тому я вважаю, що власники мереж, ці підприємства, які належать ті мережі, ну, хоч приблизно орієнтуються, в якому вони стані, хоча б вони мають вихідні дані, коли вони були прокладені, ті мережі. І вони Після того, як зроблять ремонтні роботи, зобов'язані просто привести ту ділянку дороги, де робилися ремонтні роботи, на відповідний вигляд. Тому простіше зробити обстеження, замінити ті ділянки, де потрібно. Я, наприклад, таке бачу, ну, своє особисте бачення, щоб ті ділянки, де є комунікації, ніхто невідомо не знає, коли вони, ну, аварія там буде. Тому, можливо, там краще зробити з бруківки покриття, щоб воно було мобільно, можна було зняти і відновити так само, тому що з асфальтом більше, скажімо так, технологічний процес важкіший, ніж з бруківки. Ну, от, це таке моє особисте бачення. Є ці ідеї, підтримуються в департаменті ЖКГ і самими виконавцями робіт. Тобто шукаємо шляхи порозуміння, і я думаю, що разом вони як фахівці, ми як люди, які безпосередньо спілкуються з громадою, думки громади, і втілимо в життя, максимально врахувавши всі інтереси.
Рік тому на одній з сесій ви подавали запит про необхідність відновлення транспортного сполучення на вулиці Ківерцівській. Чи вдалося вирішити це питання і яким чином?
Так, коли ми вперше зустрілися, є там дуже активний громадянин Кухарчук Микола Васильович, він показав свою переписку з міською радою з 2005 року. Повноцінного транспортного сполучення нема. Там були деякі поодинокі маршрути громадського транспорту, які не вирішували це питання. Там було дуже багато моментів, як планувалося вирішити це питання. Планували створити маршрут п'ятий, який мав доїжджати до вулиці Лідавської від вулиці Карпенка-Карого, але він також не вирішував. Потім на тому засіданні виконкому, де не відбувся конкурс, ми зустрілись, є голова асоціації перевізників, такий товариш Семенихін, пан Семенихін, вибачаюсь, і <clears throat> ми з ним подумали, що можливо якийсь маршрут повернути. Вивчивши це питання, підключивши голову профкому заводу «Мотор», директора екологічного Волинського центру еколого-натуралістичного, я показав, що там є дуже багато людей. Крім жителів, ще є 1100 працівників заводу «Мотор» і біля 1000 діток їздять в той екологічний центр на заняття. Вивчивши цю проблему, ми спробували побачити, чи буде пасажиропотік на першому маршруті, коли він туди поїде. І таким чином ми це питання вирішили. І управління транспорту винесло це питання на виконком. І от виконком затвердив це. І на сьогоднішній день маршрут номер 1 їде від Дубнівської до заводу «Мотор». Люди дуже задоволені, тому що це зняло дуже багато питань, як діткам добратися і в 11 школу, і в 5 школу, і в зимовий період.
Тим паче в зимовий період.
І зараз вулиця Ківерцівська теж запланована в ремонт. Все залежить від коштів, які будуть на рахунках міської ради, чи в спромозі будемо ми в цьому році виконати всі заплановані роботи, тому що Бюджет не гумовий, як то говориться, коштів на все зразу не вистачить, тим більше з тими розподілом державного бюджету, навантаження, яке воно
Більше навантаження фінансове падає ще на міський бюджет.
яке так, і ті кошти, які би ми могли витратити на ремонтні роботи різні, то прийдеться витрачати на інші справи. Тому в планах ремонтів список же ж перелік є. Будемо починати, будемо бачити, як воно буде виконуватись, на що вистачить, на що будемо бачити, яке перевиконання в першому півріччі. Можливо, показники будуть позитивними і вдасться ще дозатверджувати список, дай Бог, щоб так і було. Тому що невирішених проблем дуже багато, і не тільки вулиця Ківерцівська, але те, що відновили транспортне сполучення, мені дуже приємно, і люди ще раз повірили, що разом можна добитися результату позитивного.
Тепер мешканці вулиць Єршова і Гущанської нарікають на відсутність транспортного сполучення з їхніми вулицями. Про це ви заявили на черговій сесії Луцької міської ради 25 січня. До речі, разом з представниками Луцького підприємства електротранспорту там же ж на місці проводили виїзну нараду, що найперше потрібно зробити, щоб задовольнити потреби і прохання лучан.
Ну, щоб вирішити це питання, так, я звернувся з запитом, зверненням, і запит робив, і звернення на сесії. І до мене позвонили відповідні представники Луцького підприємства електротранспорту. Ми разом виїхали на місце, оглянули кільце біля північного ринку, кільце на вулиці Єршова і Карбишева. Там, щоб розвернути тролейбусний маршрут, один з варіантів є продовжити кінцеву зупинку до Миколаївської церкви, до північного ринку. Але щоб тролейбус міг розвернутися на тому кільці, треба зробити певну модернізацію тої мережі, там зробити стрілку ще одну, так звану поворотну поставити. Тому ці питання пропрацьовуються. Можливо, там буде розворот якогось маршруту, ну, автобусного маршруту громадського транспорту. Це все разом вирішимо. Зараз от питання по електротранспорту вони вивчать, скільки це буде коштувати. Якщо буде простіше зробити цю розворотну стрілку, тоді, можливо, такий маршрут. Так як вони говорять, дуже є такий бажаний маршрут від саме кільця перетину вулиці Карбишева-Єршова до залізничного вокзалу. Можливо, це буде такий новий тролейбусний маршрут. Крім вулиці, верніше, жителів вулиці Гущанської, там дуже багато новобудов побудувалось. Там теж є люди. І цей проміжок від північного, вірніше, ця ділянка від північного ринку до перетину Карбишева і Єршова, там дуже багато людей. Там, якщо от зупинитися, там постійно йдуть люди. А ще вулиця Гущанська йде аж за об'їзну дорогу нашу, яка йде через Липини і Прилуцьке. То вулиця 3 кілометри. Слава Богу, що вдалося в цьому році зробити освітлення на тій вулиці, то люди хоч тепер по освітленій вулиці ходять. Але тепер, якщо вдасться все-таки зробити там можливість людям забезпечити ще їх і транспортом, вони будуть тільки раді.
Транспортом. Тобто проблема з освітленням в мікрорайоні 40А вирішується, так?
Ну так, в цьому році, до речі, от так само Маць Володимир Станіславович, там є голова ОСН, вже ОСН там створений вулиці Гощанській, ми разом, він збирав підписи, ініціативна людина, так само з жителями ми зустрічались неодноразово. Звернулися, зробили проект і вдалося в цьому році зробити освітлення на цій вулиці, повністю вулиця освітлена.
До речі, за вашою ініціативою вперше за багато років на центральній алеї 40-го кварталу було зрізано аварійно небезпечні дерева і гілки. Тепер алея виглядає доглянутою. Яка була, власне, необхідність проведення цих робіт?
Ну, не вперше загалом, а багато років не проводилось просто цього обстеження.
Ну, вперше за багато років.
Ну так. Ну, зроблено просто підрізка нижньої крони, тому що вже деякі гілки практично, можливо, так було, що люди вже, якщо висока людина, то вже і по головах могли <laughs> чіпляти їх. То просто зробили підрізку нижнього ярусу. Там було пару дерев аварійно небезпечних, одне було похилене, пару дерев було вже просто сухих, їх видалили. І алейка зараз так само планується там доробити ремонт на ній в кінці, тому що вже спочатку вона там асфальт, потім прокладена бруківка. І планується довершити її, завершити ремонт прокладанням бруківки до прибудинкових територій, і алейка буде у нас дуже гарна. І коли дуже жарко, там ті дерева прохолоду таку створюють. Дуже людям вона подобається, наша алейка.
В Луцьку як депутат ви вимагаєте створити прозору систему оренди спортивних залів і майданчиків, розробивши спеціальний проект положення. Яка потреба цього?
Ну, перша потреба, то що на шкільних майданчиках і в спортзалах школ, де є для цього можливості, приходять люди, які хочуть займатися фізкультурою. В основному це грають футбол, волейбол, баскетбол. І на даний момент вони безпосередньо йдуть на контакт з керівництвом і, ну, скажімо так, домовляються про це. Коли створилося третє ДЮСШ, дуже багато виявилось, що є секцій, які не мають де займатися в зимовий період. А така інфраструктура присутня в навчальних закладах, наприклад. От вони готові це орендувати, тільки немає єдиного положення, яким чином це робити, скільки це коштує за годину. Тому є попит на це. То зараз я саме і пропоную всім відповідним управлінням та Ну, там управлінням, так, представники управління освіти, управління комунальної власності, управління юридичне наше і управління спорту для всіх, щоб вони розробили разом можливість, тому що спорт для всіх, він знає, скільки приблизно таких є команд. От, наприклад, минулий раз з дворового футболу чемпіонат проводився, 70 команд було. І зараз всі ці команди, от що на 40-му кварталі, до речі, одна з команд зайняла друге місце на тому чемпіонаті, що дуже приємно. Вони так само ставлять питання, де нам займатися? От для цього всього треба ж, щоб було відповідно, що перелік, де це можна, де займатися, які є зали. Так само є зали з хореографії. Чому школи не можна, якщо це положення вдасться розробити, то школи відкрито зможуть зайві кошти залучати на свою діяльність.
На жаль, час добігає кінця. Останнє запитання. Чи вдалося вам, як депутату Луцької міської ради, вирішити проблему з житлом для сироти Тараса Врублевського?
Так, в 2016 році Врублевському Тарасу і ще одному нашому жителю було надано гуртожиток. Вони на даний момент там проживають.
І на чому плануєте зосередити свою роботу як депутата Луцької міської ради 2017 року?
Ну, у 2017 році дуже такі важливі є об'єкти. Закінчити ремонт на вулиці Марценюка. Має розпочатися і завершитись ремонт на вулиці Сосюри. Планується вулиці зробити повністю з бруківки. Це буде дуже ефектно і дай Бог, щоб це вдалося. Так само ремонти прибудинкових територій, облаштування дитячого майданчика на парку Гордія Конякіна.
Зичу вам плідної депутатської діяльності, реалізації усіх запланованих планів.
Планів дуже багато.
Нашим глядачам дякую за увагу. Нагадаю, ви дивились передачу «Луцький депутат». Сьогодні гостем студії був депутат Луцької міської ради Юрій Безпятко. У студії для вас працювала журналіст Олена Чернуха. На все добре, до побачення.
Всього доброго.